Сьогоднішнє моє відео буде про пеларгонію. Цю пеларгонію я купила минулого року, у дві тисячі двадцять четвертому році, в червні місяці. І цілий рік я знімала невеличкі відео, як я за нею доглядала, як я її обрізала, переукорінювала. І все це вам з'єднала в одне відео і покажу. Відразу прошу вибачення за нерівномірний звук, тому що я знімала в різні дні, при різних умовах. Що хочу сказати, цю пеларгонію я не знаю, що це за сорт, я не знаю, як вона називається. І як справжні галичанки ми обов'язково маємо мати на підвіконнику пеларгонію, тому я її і купила. А зараз вмощуйтесь зручніше і ми починаємо. Вона вже доцвітає. Зараз так от роз... От. Вже доцвітає. Пеларгонія. Тиждень як занесла її додому, і вона почала ось так жовтіти. От дуже багато жовтого, дуже-дуже багато, навіть молоденькі листочки ось жовтіють. Мало їй дуже світла. Сьогодні шосте жовтня, і вона набирає ще й бутони. От, от бутони. Не невеличкі, але тим не менше є. От. Ще потримаю її тиждень вдома, потім познімаю це все жовте і буду її різати на зимову, зимове перетримання. чотирнадцяте грудня, ось так виглядає моя пеларгонія. Дуже багато засохшого, всі ті, що були жовті листочки, всі позасихали. В принципі, зараз буду я це все знімати і покажу вам, що вийшло. Ось стільки листочків я познімала з цієї пеларгонії, вона така лисенька. Ну, далі буду обрізати, пересаджувати і остальне все вам покажу.
Дуже багато коріння повідривалось. Ну, ось так виглядає цей і ось цей.
Ну, так тепер виглядає пеларгонія. Посадила її в чотирнадцятий горщик. Треба, звичайно ж, полити, бо в мене сухий субстрат. І треба її полити, щоб вона мені не засохла. Підперла трошки тут паличкою і тут паличкою, бо вона мені падає, ще корінням не закріпилася. Ну, не знаю, буде, то буде, не буде, ну, то значить не судьба. У мене перший раз пеларгонія, я ніколи з ними не мала справу. Хай протікає. От тут нарізала стільки от живців. Не знаю, вони якісь такі всі странні. Не знаю, що з них буде. Позачищаю, лежать, поки що підсихають, потім поставлю в агроперліт. Будуть нарощуватись. Ну, от. Як поставлю на нарощування, то тоді вам покажу результат. А так поки що хай сидять, лежать, сохнуть.
Бачила різну інформацію. Хтось говорить, що можна зразу садити, хтось говорить, що треба в агроперліт. Я вирішила все-таки в агроперліт, щоб була коренева, потім підсаджую в цей же ж горщик, що там попроростає, не знаю. Я так сподіваюся, що на весну щось та й проросте. Як не з тих маленьких живців, то тут може щось попробуджується. Бо, в принципі, зелених є багато, які попроростали. Вона гарно квітла, гарно квітла в мене цього року. То я думаю, що все-таки щось буде з неї. Ну, та й отаке. двадцять сьоме грудня. Пеларгонія виглядає ось так. Буду, от чорніють листки, і ось це, ось тут. І я так думаю, що, скоріш за все, що ось цей пагін я обріжу, і ось цей також. Тут я вже пообрізала, ось вони такі от листки були. От, я це все обрізала, оце обрізала. Воно чорніє, немає толку його тримати. Ці також пообрізаю. Зато тут росте листочок, і ось це новеньке наросло. В принципі, дивлюсь, і тут росте. Тобто, ну, потенціал є. Я так думаю, що буде з нею все добре. На рахунок живців. Всі посохли. Все, що я ставила, посохло, лишилося ось три. Я їх поставила в водичку, так трошечки тільки занурила, треба зараз поправити. Всі листочки були ось такі от чорні. Коротше, зі всіх тих... Я розумію, що там пос-, такий посадковий матеріал не дуже люкс. Я думала, може, хоч щось виживе. Ну, зі всіх тих моїх великих живців е, нічого не виру-, не вижило. В агроперліті стояли, взагалі ніякого ефекту не було. Не знаю, поставила воду, подивлюсь. Виживе, то виживе, ні, ну, то значить не судьба. Можливо, на кущику щось навесні наросте. Я так сподіваюся. Потенціал є, воно росте. Звичайно, що я поливаю дуже і дуже мало, бо нема зеленої маси, нема що випаровувати. Ну, ось так вона зараз виглядає. Тут брунючка. На цьому також ось тут, ось тут є брунючка. Ну і на цих також є зверху по брунічці, то я вже так лишила такі пеньочки. Ну, така каракаточка.
друге січня. Все, що лишилося від живців пеларгонії. Вода стала коричнева. І що в нас тут? І в нас тут от загниває один, другий повністю половина покоричневіла.
Ось цей взагалі повністю згнив. Іть, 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 витягнемо ще з цього. А тут навіть, ну, нема що навіть показувати. І ось цей також гниє. Ні в перліті, ні в воді в мене чомусь вони не укорінюються. Так що тримати їх нема змісту, повикидаю. Ну, один, думаю, лишу. Він не дуже підгнив. Зараз ми обріжемо, подивимося, що там. Ну, зріз хороший. Покладу, хай підсохне. Не знаю, що буду робити. Може, втикну його туди, там, де росте е, цілий кущ. Туди втикну, може, десь там коріння. Ні, ну, то значить ні. Коротше, не так то й легко пеларгонію укорінити, як виявилось.
Пеларгонія. Пеларгонія моя обростає. Подивіться, яка симпатичненька стала, таке пишненький кущик вже робиться. Є декілька пагонів, бачите, ось цей такий підсихає, я його потім підріжу. Ось цей нежиттєдіяльний також підсох, але оті, що при корнях я так дуже низько обрізала, вони гарно пообростали. Тут якийсь кінчик є, отут взагалі цілий пагон засох, я їх пообрізаю. В принципі, вона непогано себе почуває, обростає. Таке відчуття, що ніби вона трошки мало їй водички, хоча я її поливаю, як просохне ґрунт. Ну, але те, що вона обростає, мені вже подобається. Живці не вижили в мене ні один. Всі позагнивали. Виявилось, що не так то й просто цю пеларгонію укорінити. Всі згнили в мене живці, і в воді, і в перліті я їх укорінювала, але нічого в мене з цього не вийшло. Тому буду тільки цей кущик вирощувати, подивимося, що буде з нею весною. Сьогодні двадцять шосте травня. Ось так виглядає моя пеларгонія. Ось так. От в неї вже квіткові брунючки набрались. Поки що бачу тільки три, тобто по, кож-, по одній на кожній гілочці. І от листочки зелененькі, гарненько, в принципі, їй все подобається. Вона в мене на балконі досить часто ночує, і коли там плюс три, коли, коли плюс п'ять я її лишаю на балконі. І нормально себе почуваю, нічого не жовтіє, все з нею добре.
І якщо минулого року не було видно, що це зональна, ну я не могла розібрати, то цього року вже видно. Бачите, є оці от кружечки на деяких листочках. Не на всіх, от деякі просто зелені, а на деяких вже почалися оці зональність проявлятися. Не знаю, від чого це залежить. І ось тут от молоденькі листочки мають вже цю зональність. Вона точно зональна, і вона цього року почала сильно пахнути. Листки оці от, такий запах пеларгонії. чотирнадцяте червня, і ось так виглядає моя пеларгонія. Вона цвіте. Є ще нерозкриті бутончики, є ще зовсім малесенькі бутончики. Ось тут. Єдине, що я не сказала вам, забулася, що в мене тут один кущик. Другий кущик в мене засох, я вже не пам'ятаю чого. Мені треба її вже пересаджувати, бо вона дуже сильно хилиться в одну сторону. Туди. Я її так прям підперла до стінки, щоб вона мені не вивалилась з цього горщика. Зрештою, виглядає вона добре, цвіте, не знаю, чи я буду зараз її пересаджувати, чи трошки почекаю, подивлюся, поки тримається. Ну, така красота. Дякую, що додивилися до кінця і підписуйтесь на канал. Буду рада вас бачити.